Вітаю вас, шановні мої глядачі! Я сьогодні до вас з рецептом універсального тіста, з якого можна зробити як пиріжки, так і біляші, а також і піцу можна зробити, і вийде вона чудовою. Але ж сьогодні пиріжки. Ось такі чудові, хрумкі, м'які, пухирчасті і дуже смачнющі. Тісто готується доволі просто. І тож сьогодні ми приготуємо з вами пиріжки з капустою. Але, як ви зрозуміли, можна зробити з любою начинкою. Розпочинаємо з того, що готуємо тісто. Для цього я беру 250 грамів теплої води. Наголошую для молодих господинь, що вода повинна бути саме теплою. Додаю чайну ложку цукру і розкришую 7-8 грамів дріжджів сирих. Ось так розкришила і перемішую. Дріжджі беру перевірені, у мене львівські, свіженькі. А тепер можна додавати і сіль. Приблизно пів чайної ложки додаю. Також виливаю олію. Я беру приблизно 1 столову ложку. Дві я відміряла, розколотили. І потихеньку починаємо додавати борошно. Беру сито, висипаю борошна частину, наважила я 400 грамів, тепер додаю розпушувач. Комусь може дивно, що і дріжджі, і розпушувач, але саме так. Додаю розпушувач, колись побачила в інтернеті, що додають і виходить тісто таким пухким, тягнеться гарно. Робиться воно еластичним за рахунок того, що розпушувач. Тепер стала і сама додавати. Просіваю і відразу його підмішую. Все не поспішаю просівати. Я роблю ось так. Насамперед, щоб його не забити. Тому намагаюся частинами додавати. І коли залишається у мене борошна приблизно грамів 100, я відставляю і вимішую тісто руками. Руками ми гарно відчуваємо, яке воно.
Бачу, що тісто рідкувате, тому додаю все борошно. Тісто м'якеньке, але трішки липне до рук, тому я олія, яка в мене залишилася, виливаю собі на тарілочку її і змащую руки. Борошна я вже додавати не буду, щоб тісто не забити. Такими ось ручками в олійки тепер я вимішую тісто. Вимішую приблизно 3-4 хвилиночки. У мисці вимішувати не дуже зручно, тож я роблю це на поверхні. І ось таке маємо тісто м'якеньке, еластичне, гарне, одним словом. Підкатуємо його в кульку ось таку і кладемо до посуду. Стінки посуда я змащую олією. Змастила, поклала, зверху затягую плівкою і ставлю до теплого місця. Роблю обов'язково отвір. Можна розігріти духовочку градусів на 30-40, а потім її виключити і поставити до духовочки. Але обов'язково закутуйте у теплий рушничок чи то в ковдру. Пройшло близько години і наше тісто збільшилось майже в 2 рази. Тим часом можна приготувати начинку, якщо вона у вас не готова. Я зазвичай готую її з вечора, бо може бути відсутнє світло, тож піклуюсь про це заранше, якщо збираюся робити пиріжки. У мене сьогодні будуть пиріжки з капусточкою. Ось подивіться, яке тісто гарне, пузирчасте. Викладаємо його. Борошна зовсім трішки, можна взагалі ручки змастити олією і на тому все. Я своє тісто зважила, у мене 680 грамів. І тепер роблю з нього приблизно 15 заготовочок. Можна це зробити через ваги, тобто кожна заготовочка повинна важити приблизно 46 грамів, ну десь близько 50. А можна, звісно, що зробити на глаз. Тож я формую кулічки. І продовжуємо формувати кульки. Тісто м'якеньке, еластичне, одним словом гарне. Розпушувач та дріжджі зробили свою справу. Розпушувач розслабив клейковину, дріжджі дали йому підійти гарно. І тож я дороблюю заготовочки. Попередньо я вкрила поліетиленом, можна рушничком, щоб вони не обвітрювались. Обов'язково це робимо. І даємо їм відпочити 5-10 хвилиночок. Наші пампушечки трішки відпочили, і ми починаємо робити пиріжки, ліпити їх.
Ручки я в олію і починаю ліпити пиріжка. З олійкою теж не переборщіть, щоб він у вас гарно зліпився. Як ви зрозуміли, з заготовочки я починаю з тої, яка була в мене самою першою. А тепер беру начинку, у мене ось така капусточка. Я взяла 600 чи то 700 грамів свіжої капусти. Також взяла середню морквину, середню цибулину, все це порізала. Вірніше, капусту та цибулю порізала, а морквину потерла. Обсмажила злегка на сковорідки, потім протушкувала, додала сіль, цукор, томатний соус і моя начиночка готова. Ось такі пиріжечки, невеличкі, доволі симпатичні, і продовжую їх робити. Головне гарно зліпити, щоб на сковорідці у нас він не розпався. Так що шовчик гарно скріплюємо. І так ліпимо всі пиріжечки. Смажити їх не поспішаю, лише коли будуть готові всі. І беру останню кульку і робимо з неї пиріжка. А тим часом наші пиріжечки вкриті. Обов'язково їх прикривайте, щоб вони не завітрювалися. Начинки кладу багатенько. Тісто дуже гарне, не рветься, дуже еластичне. Все, зліпили останнього, кладемо його, нехай трішки відпочине. А ми починаємо смажити із першого, з того, який зробили першим. Кладемо його на сковорідочку, яка розігрівається з олійкою. Готовність олії я перевіряю шпажкою. Як тільки но пішли пузирьки, все можна класти. І кладемо шовчиком донизу. Густенько не накладаємо, щоб вони були у вільному плаванні. І 2-3 хвилиночки і перевертаємо. Бульбашки такі гарні, дмуться на пиріжках. Виглядають дуже і дуже апетитно вони.
Пиріжки гарні та рум'яні з обох бочків, і ми їх обов'язково кладемо на серветочку і кладемо нову партію. Пиріжки посмажила, а тепер буду куштувати, поки вони гаряченькі. Погляньте на цю смакоту. Пухкенькі, гарненькі. А начинка, яка начинка! Саме більше в моїй родині полюбляють саме з капустою. Восени завжди роблю з капустою ці пиріжки. Смакота! Капуста дуже смачнюща. Я вам рекомендую, коли смажите капусточку, додайте туди томатного соусу, цукор, сіль, трішки лимонної кислоти, і вона заграє свіжими новими нотками. Капуста соковита, смачна, а тісто взагалі суперове. Бажаю вам, мої милі, як завжди, миру, добра та здоров'я міцного. Заходьте, ставте свої вподобайки, якщо подобаються мої відео, пишіть коментарі і до нових зустрічей!